Всім привіт! Мене звуть Марія і ви на каналі Космос. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка не є космічною, але затягує не менше, ніж чорна діра. Мова йде про екрани, в які ми зараз з вами дивимося. Ви дізнаєтеся, коли з'явився перший телевізор, монітор комп'ютера, сенсорний екран смартфона і не тільки. Також ви познайомитеся з правдивими фактами і містифікаціями, пов'язаними з тим, як тривале перебування перед екраном може впливати на організм людини. Шлях до створення першого телевізора розпочався у другій половині дев'ятнадцятого століття, коли вчені з різних країн паралельно відкрили катодне випромінювання та дослідили його властивості. Врешті-решт, у двадцятих роках двадцятого століття у США був створений ключовий компонент першого покоління найрозповсюдженіших телевізорів та моніторів комп'ютерів. Мова йде про кінескоп у вигляді електронно-променевої трубки. Принцип її роботи наступний. Із катоду під дією нагрівання, викликаного проходженням електричного струму, вилітають електрони. Між катодом та анодом у трубці підтримується різниця потенціалів завдяки величезній напрузі у декілька кіловольт. Через це електрони пролітають повз анод, наче кулі після пострілу. Далі вони проходять повз систему відхилення в горизонтальній та вертикальній площині, яка складається з металевих пластин. На ці пластини подається змінний струм, через що їх заряд змінюється, що змушує по-різному відхилятися електрони. Кінцевою точкою маршруту в електронно-променевій трубці є флуоресцентний екран. Відхилений електрон ударяється в нього в певній точці, спричиняючи спалах. Сукупність таких спалахів, які виникають в різних місцях екрану з високою частотою після попадання електронів, утворює чорно-білу чи кольорову телевізійну картинку. Власне, факт виникнення в кінескопі заряджених електронів, які розганяються і вдаряються об екран, став підґрунтям для виникнення упереджень щодо телевізорів у людей, які недостатньо добре знають фізику. Однак в минулому трапилася одна подія, яка підживила ці страхи. У шістдесятих роках ХХ століття американська компанія General Electric почала продавати на ринку сучасні кольорові телевізори. Вже після старту продажів внутрішня служба контролю компанії виявила, що нові моделі випромінюють рентгенівські промені інтенсивніше за допустиму норму. Як таке могло трапитися і чим це загрожувало для покупців?
Річ у тім, що кожен телевізор з кінескопом є джерелом рентгенівського випромінювання. Воно виникає під час проходження потоку електронів крізь флуоресцентний шар екрану. При цьому дане випромінювання дуже слабке і розсіюється на відстані декількох міліметрів від телевізора. Однак, з метою підтвердження безпечності використання, рівень рентгенівського випромінювання від кінескопів перевіряється споживчими службами. Нові моделі телевізорів General Electric для забезпечення якісної картинки потребували більшої напруги електричного струму, ніж зазвичай є в кінескопах. Через інженерні прорахунки це призвело до виникнення побічного рентгенівського випромінювання, інтенсивність якого у сто тисяч разів перевищувала норму. Із такими відносними показниками телевізори видавалися рентгенівськими вбивцями. Однак в абсолютних величинах зафіксоване перевищення було далеким від тих граничних показників, вище яких починався реальний негативний вплив на здоров'я людини. Це підтвердила Національна служба здоров'я С Ш А, яка запевнила, що протягом шести місяців перевірок, коли продавалися нові телевізори, не було виявлено пристроїв із небезпечними рівнями випромінювання. У підсумку компанія General Electric із власної ініціативи відкликала дев'яносто тисяч телевізорів, щоб переобладнати їх з метою усунення виявлених недоліків. Ця подія, однак, сприяла появі міфу, що довге перебування на близькій відстані від екрану телевізора може призвести до сліпоти чи ракових захворювань. Дана гіпотетична небезпека набула широкого суспільного розголосу, тому вчені і лікарі розпочали дослідження з метою віднайти зерно істини в цьому хвилюючому питанні. І до яких же висновків вони прийшли? Офтальмолог Норман Сафра з медичного центру Маймонід в Брукліні відмітив, що необхідна для здоров'я відстань від телевізора – це не бабусина страшилка, а застарілі технології. Можливо, у минулому, коли конструкція телевізорів ще була недосконалою, дана рекомендація мала сенс. Але починаючи із сімдесятих років ХХ століття, всі телевізори у продажі відповідали нормам безпеки та не здійснювали негативного впливу на очі глядача шляхом надлишкового випромінювання, незалежно від відстані перебування перед екраном. Для створення кольорової картинки телевізори використовують R G B схему поєднання променів із спектру світла Red, Green, Blue або червоний, зелений, синій. Існує міф, що синє світло від екрану із цієї кольорової схеми негативно впливає на зір. Тому краще не тільки сідати подалі від пристрою, але і надягати на час перегляду телевізора спеціальні окуляри, що блокують сині кольори спектру.
Деякі вчені насторожено ставляться до синього світла, припускаючи, що його тривалий вплив на очі людини перед сном погіршує якість відпочинку через імовірне перешкоджання синтезу мелатоніну. Однак більша частина наукової спільноти заперечує це, адже світлові хвилі синього кольору абсолютно необхідні. Вони відповідають за ряд важливих візуальних функцій, в тому числі за колірне сприйняття об'єктів і визначення їх контрастності. Фахівці з Американської академії офтальмології кажуть, що на сьогоднішній день немає ніяких наукових даних, що підтверджують небезпеку для зору синього світла від електронних пристроїв, в тому числі від телевізора. Також вони відзначають, що найбільше світлових променів синього кольору людина отримує від сонця, а не від екранів телевізорів, комп'ютерів і смартфонів. Міжнародна комісія з освітлення повідомляє, що з усіх джерел світла синього кольору доведену шкоду для зору становлять лише два – сонце, якщо на нього довго дивитися, і спалахи від зварювання. У дві тисячі п'ятнадцятому році вчені з університету Огайо підвели підсумки двадцятирічного спостереження в рамках дослідження з прогнозування міопії або короткозорості, що розвивається в підлітковому віці. Моніторинг включав чотири тисячі п'ятсот дванадцять дітей, які на момент початку наукової роботи перебували у віці від шести до одинадцяти років. Науковці дійшли висновку, що звички, пов'язані з переглядом телевізора, не впливають на розвиток короткозорості. У підсумку, згідно з науковими даними, немає ніякої мінімальної безпечної відстані від екрану телевізора до очей. Якщо ж для чіткого сприйняття картинки на екрані доводиться буквально втуплюватися в нього, варто задуматися про відвідування офтальмолога, щоб перевірити наявність проблем із зором. Але в цьому випадку точно не йде мова про випалювання очей шкідливим випромінюванням. Набагато важливішим для здоров'я при цьому є те, скільки часу в день дивитися телевізор, а не те, як далеко від нього сидіти. Адже в цьому випадку вже існує чимало наукових доказів того, що занадто довге сидіння перед екраном призводить до ожиріння і серцево-судинних захворювань як у дітей, так і у дорослих через малорухомий спосіб життя. Однак, з метою попередження виникнення можливих порушень зору та втоми очей, деякі виробники вказують мінімальну рекомендовану відстань перебування від телевізора. Так, компанія Sony пов'язує цю дистанцію із роздільною здатністю екрану. Чим більша кількість пікселів на одиницю площі, тим ближче можна сидіти, оскільки зображення не розпадається на окремі фрагменти.
Для телевізорів із роздільною здатністю чотири ка рекомендована відстань для перегляду становить півтора вертикальних розміри екрану. Для телевізорів із роздільною здатністю ейч ді – три вертикальних розміри екрану, а для телевізорів із роздільною здатністю ес ді, тобто це старші моделі телевізорів із невеликими екранами та кінескопами, це шість вертикальних розмірів екрану. Поки бабусі та матері хвилювалися, що їх діти сидять надто близько до телевізорів, стався технологічний прорив, який змусив нас сидіти перед екранами реально ближче. Мова йде про персональні комп'ютери з моніторами. На початку сімдесятих років ХХ століття ентузіасти у великих комп'ютерних компаніях намагалися довести, що комп'ютери можуть бути не лише громісткими машинами для військових та наукових установ, але й зручними компактними пристроями для приватних компаній та домогосподарств. Їх ідеї виявилися можливістю для інших бізнесів завоювати абсолютно новий ринок. Першою компанією, яка спробувала вступити на це поле, стала корпорація Xerox. Її дослідницький відділ розробив та представив у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році комп'ютер Xerox Alto. Це був перший пристрій, який містив монітор у такому вигляді, у якому ми звикли його сьогодні бачити. Хоча Xerox Alto був випущений у кількості всього лише дві тисячі штук, його формат став визначальним для обрисів майбутніх персональних комп'ютерів. Стів Джобс, засновник компанії Apple, використавши епізодичну співпрацю з корпорацією Xerox та прослідкувавши за трендами у Силіконовій долині, просунув власну ініціативу зі створення персонального комп'ютера Apple два. Цей пристрій було представлено ринку в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Він, як і Xerox Alto, містив монітор, що мав близький до сучасного вигляд. Apple два вже став масовим продуктом, який було виготовлено у кількості від п'яти до шести мільйонів штук. Врешті-решт, ще одним персональним комп'ютером із монітором, який було продано у великих кількостях, став представлений у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році I B M п'ятдесят один п'ятдесят, відомий як I B M пі ка. Що важливо, три вищезгаданих пристрої визначили формат офісних та домашніх персональних комп'ютерів, якими в подальшому стали користуватися мільярди людей. І в цьому форматі екран монітора з електронно-променевою трубкою опинився ще ближче до очей, ніж телевізор. Першими, хто став тривалий час користуватися персональними комп'ютерами з моніторами, стали офісні робітники.
Перехід від переважно паперової до переважно цифрової роботи відбувся для них масово на початку дев'яностих років ХХ століття. В цей момент відродилися страхи та містифікації, пов'язані зі шкодою від перегляду телевізора, а саме небезпечний вплив надмірного рентгенівського випромінювання та світлових хвиль синього кольору від екрану. Додалися і нові непідтверджені загрози від перебування перед моніторами. Це розвиток депресії і навіть проблеми із перебігом вагітності у жінок. Проте єдиним шкідливим наслідком, який вдалося науково підтвердити, виявився синдром комп'ютерного зору. Це стан людських очей, викликаний постійним фокусуванням на зображенні, що показує монітор комп'ютера з короткої відстані. Синдром супроводжується такими симптомами, як втома, головний біль, почервоніння і сухість в очах, помутніння зображення. При цьому науково доведено, що випромінювання від екрану ніяким чином не впливає на його виникнення. Причиною є виключно тривале перебування перед монітором без моргання та руху очей в очних яблуках. Однією з перших згадок про появу синдрому комп'ютерних очей стало опитування, проведене оптометристами, медичними фахівцями, які проводять інструментальну оцінку людського зору, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Вони проаналізували тисячу триста сім анкет, заповнених пацієнтами, і виявили, що серед усіх працівників, робота яких пов'язана із тривалим спогляданням об'єктів з близької відстані, саме в користувачів моніторів були зафіксовані характерні симптоми, що викликали дискомфорт в очах. Незважаючи на наявність науково обґрунтованих досліджень, віра в міф про шкідливе випромінювання від екранів виявилася стійкою, тому численні користувачі комп'ютерів почали шукати способи від нього захиститися. Ринок відреагував на цей запит, і в продажу з'явилися окуляри для захисту очей від екрану комп'ютера. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік розмір ринку спеціальних комп'ютерних окулярів оцінювався в діапазоні від трьох з половиною до одинадцяти мільярдів доларів. Більше шістдесяти відсотків від цієї величини припадає на ринки США та країн Є С. Також суттєва доля припадає на ринок Китаю. Основне пояснення принципу роботи таких окулярів полягає у використанні спеціальних лінз, які фільтрують світлові хвилі синього кольору. Про ці хвилі вже згадувалося раніше, тобто що вони є нешкідливими для очей і навіть необхідними для нормального функціонування певних когнітивних функцій.
Однак люди продовжують боятися шкідливих синіх екранів. Тому Американська асоціація офтальмологів випустила окрему замітку у дві тисячі двадцять першому році, в якій зауважила, що, по-перше, немає наукових доказів того, що світло, яке випромінюється екранами комп'ютерів, шкодить очам. По-друге, немає сенсу використовувати спеціальні окуляри для роботи за комп'ютером, оскільки декілька досліджень показують, що окуляри, які начебто блокують синє світло, не полегшують симптоми втоми очей від перебування за комп'ютером. Іншим дотепним способом боротися із міфічним випромінюванням від комп'ютерних екранів стало розміщення горщиків із кактусами поруч із моніторами. Начебто вони здатні поглинати шкідливі промені, захищаючи при цьому очі. Чому саме кактус був обраний для цієї ролі, а не інша рослина, джерела не вказують. Але, скоріш за все, це через невибагливість кактуса до поливу та наявність у нього голок, які, як антени, начебто мають вловлювати шкідливе випромінювання. Хай там як, але міф із кактусом набув широкого поширення. Тому науковці вирішили перевірити, чи є в ньому хоч якесь зерно правди. Команда турецьких вчених у дві тисячі дев'ятнадцятому році опублікувала статтю із назвою «Вплив кактусів на магнітні поля, що випромінюються екранами комп'ютерів». У роботі описані типи та рівні випромінювання, джерелом яких є монітор. Наводиться перелік пристроїв для замірів магнітних та електричних полів та вказано шість видів кактусів, які розміщувалися поруч із моніторами в ході дослідження. Під час експерименту вимірювальні прилади розміщувалися перед, позаду, праворуч та ліворуч від монітору комп'ютера та екранів двох ноутбуків. Один із операційною системою Windows, інший MacBook. Заміри проводилися з кактусами та без них біля екранів. Результат виявився передбачуваним. Кактуси не знижували інтенсивність випромінювання від моніторів. На межі другого та третього тисячоліть сталися два нові технологічні прориви, які в черговий раз змінили наше положення відносно екранів. Першим проривом стала поява рідкокристалічних L C D і T F T та світлодіодних OLED дисплеїв. Вони, на відміну від кінескопних екранів, стали пласкими і не потребували потоку розігнаних електронів для створення зображення, що знизило вірогідність виникнення побічного випромінювання майже до нуля. Завдяки дисплеям нового типу сучасні монітори та телевізори стали більш компактними, а їх діагональ і роздільна здатність зображення при цьому зросла.
Другим проривом стала поява маленьких екранів для мобільних телефонів і створення сенсорних панелей на основі рідкокристалічних та світлодіодних дисплеїв. Цей крок технологічного прогресу став ключовим для появи кишенькових персональних комп'ютерів, які згодом, завдяки розвитку мобільних процесорів, компактних носіїв інформації та мереж бездротового інтернету, трансформувалися у розумні телефони, тобто смартфони, які сьогодні лишаються найсучаснішими та найбільш універсальними цифровими пристроями у використанні. Поява смартфонів зробила так, що мільярди людей по всьому світу почали щоденно, годинами без відриву, тримати невеликі яскраві екрани перед своїми очима. Це стало тригером для відродження і оновлення міфів, які до цього були пов'язані із переглядом телевізорів та моніторів. Одним із таких нових міфів став страх осліпнути від постійного перегляду смартфона. Зокрема, виникли побоювання, що яскравий потік світла від екрану, який людина тримає близько до обличчя, може призвести до опіку ока чи пропалювання сітківки. Своє підґрунтя міф отримав після того, як у дві тисячі сімнадцятому році інтернет сколихнула новина про дівчину, яка осліпла на одне око після тривалого перегляду смартфону. Мова йде про двадцятиоднорічну китаянку, яка у свій вихідний вирішила влаштувати цифровий марафон і добу без перерви грала на смартфоні у популярну мобільну гру. Однак багатогодинний сеанс раптово перервався, коли дівчина відчула, що перестала бачити одним оком. Вона терміново звернулася до лікарів. Проте, врозріз із міфами, око, що осліпло, не мало опіку, і сітківка не була пропалена. Дівчині діагностували перекриття артерії, яка проходить крізь сітківку. Думки лікарів щодо того, чи був мобільний екран причиною сліпоти, розділилися. Медичні фахівці з госпіталю у Китаї, де проходила лікування дівчина, зазначили, що таку шкоду здоров'ю пацієнтка отримала через зловживання тривалістю гри на смартфоні. Однак британські лікарі, які розбирали цей випадок, вважають, що надзвичайно довгий сеанс мобільної гри не був причиною сліпоти. Так, доктор Девід Аламбі, завідуючий офтальмологічної клініки в Лондоні, поділився думкою, що такий стан, як перекриття артерії сітківки, не міг бути спричиненим втомою очей через дуже тривале споглядання екрану смартфона. Більш вірогідною причиною могла бути наявність у дівчини серцево-судинних захворювань, які спричинили проблеми із артерією ока, що призвело до часткової сліпоти. На щастя, ця новина залишається єдиним відомим випадком, коли надмірне перебування перед екраном смартфона достовірно могло б бути причиною порушень зору.
Як би сильно люди не вірили у шкідливе випромінювання, небезпечне синє світло та мерехтіння зображення, наслідки тривалого використання смартфону такі ж самі, як і при довгому перебуванні перед екраном телевізора чи комп'ютера. Втома очей, сухість, почервоніння, розмиття зорової картинки, але не гірше. Також повторюється ситуація, що чим більше дитина проводить часу у малорухомому стані зі смартфоном, тим більше у неї ризик зіткнутися з ожирінням чи серцево-судинними захворюваннями. Сто років тому був створений перший працюючий екран на основі кінескопу. Його механізм роботи, пов'язаний з потоком прискорених електронів, які вдаряються у флуоресцентний шар і створюють зображення, став причиною появи міфів про небезпечні телевізори. Час минув, змінилися технології створення екранів, у яких тепер замість кінескопів світлодіодні матриці, що не дають жодного побічного випромінювання. Однак частина людей продовжують вірити, що екрани є джерелом променів, які можуть нашкодити вашим очам і тілу, тому треба перебувати перед ними мінімум часу або вдягати спеціальні окуляри для захисту, якщо уникнути тривалого перебування не вдається. Ця віра у міфи про екрани випромінювачі та плутанина в причинно-наслідкових зв'язках чимось схожа на віру людей у пласку землю. Вона ірраціональна і не піддається аргументованому переконанню. А правда полягає в тому, що телевізори, монітори і смартфони ніяк не можуть нашкодити очам вбивчими променями чи шкідливим синім світлом, незалежно від того, на якій відстані від них ви перебуваєте. Однак варто час від часу відриватися від екранів, адже надмірне перебування перед ними є частиною малорухомого способу життя, який дійсно може викликати проблеми зі здоров'ям. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і діліться своїми думками після перегляду у коментарях. Зустрінемось у наступних відео.